Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, Лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, що сіне сонце над нашим краєм бо ми не скорені, бо ми не... Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишила з тобою, Щоб ковток останній ділить З усіма, хто поруч з тобою, Оберегом серця торкнись і біда тебе не побачить. Якщо не повернусь війни, будь-як небо, небо не плаче.